Скажи мені, сама робила наряд?
Да.
Хто тобі таку ідею підкинув, чи то вона сама в тій голові народилась?
Колись, коли мені було 13 років, я подумала, треба колись в житті зробити плаття в вигляді торта або торт в вигляді плаття. І от сталася така нагода, день народження квартиринки.
Як проходить день народження квартиринки?
Чудово, неперевершено, феєрично. Саме от такою мала бути 10-та Леся Квартиринка, день народження, свято. Ох.
Ну, ти щаслива та задоволена?
Дуже, дуже, дуже.
Ну.
Тільки но з друзями говорив про те, що квартиринка – це якийсь феномен, там, де купа друзів готові допомогти завжди прийти і табуном десь людей в 100 організувати крутий фестиваль. І всі, хто сюди приходить, дивуються, як взагалі можливо таке зробити.
Мітя, привіт. Знаю, що ти соліст групи «Дичка».
Ну,
На минулій квартиринці був, на цій був. Як тобі от, по настрою?
мені дуже подобається просто з квартиринкою співпрацювати, тому що це friendly, ну, це тут одні друзі, і мені дуже приємно, я на кращих фестивалях не був, тому що вони дійсно рідні, якісь свої, саме оцей фестиваль дуже рідний, свій такий.
Як вам на квартиринці от, вперше?
Тут класно, класний звук, класна атмосфера, красиві люди. І що я помітив дуже цікаво, на всіх фестивалях люди проштовхуються через натовп. І я завжди заздрив англійцям, бо в них це відбувається неймовірно ввічливо, чемно і красиво. Ми зараз так, як англійці, набагато краще, ніж в Угорщині, в Польщі чи в Німеччині. Дуже багато красивих людей, класна музика, класно приймають музикантів. Офігенно.
Що би хотіли сказати тим, хто ще не побував на квартиринці? Чому їм варто сюди приїхати?
Це неповторне, неймовірне дійство, радості життя. Як сьогодні сказав соліст Дички, я в раю.
І це рай на землі квартиринка, можна сказати, правда?
Так, квартиринка — рай на землі.
Трошки так і є. Скажи мені, як ти себе почуваєш зараз?
3 місяці чекала цих емоцій. Всіх людей об'єднуєш, щоб 2 дні проживати щось спільне подібне. Дуже класно.
Як атмосфера в залі була, коли ви співали, коли ви грали, коли ви виступали кінець кінців?
У мене було таке за відчуттями, наче ще тяглася інерція з попередньої квартиринки, інерція на стрибки.
Ви стрибали?
Я стрибала як послідній раз.
А ми його діти.
Можете ще так звернутися до людей, які ще не були на квартиринці?
Ну, мені здається, йдіть, звичайно, за відчуттями, але найповніше ваші відчуття відкриються саме на квартиринках.
Гануся, ти вперше тут на квартиринці, чи то вже якийсь твій черговий?
Ні, це третій раз.
Третій раз?
Так.
І давай, якщо по шкалі від 1 до 10, який тобі цей третій раз? Де, дивися, один дуже подобається, 10, ну неймовірно, як просто дуже подобається.
Ну, я думаю, це впевнена.
Одинадцятка.
Впевнена 8. Супер, дуже сильно подобається, так?
Так. Квартиринка – це типу наш чекпоінт.
Ваш чекпоінт, квартиринка, раз в 3 місяці. Це прям традиція, звісно, так? Слово квартиринка.
Дружня, яскрава, любовна.
Купа знайомих, значить, класна музика і бердичівське пиво.
Відчувати себе вдома.
Це сім'я.
Щось трансформоване і щось дуже сильне.
Свято радості і любові.
Найщиріші посмішки за ці 2 дні, які я тут побачив, я не бачив за останні багато років. Це дійсно цікавий досвід і візуально, і аудіально, і фізично, і метафорично. Дуже класний івент.
Ми живемо в фантастичній країні, яка стає неймовірно модною. Я розмовляю з іноземними журналістами, і вони кажуть, що всі їхні друзі планують приїхати до нас після перемоги. Вони дуже цікавляться українською культурою, українцями, Україною як такою. Українські слова стають модними. Тож плекайте українське та пишайтеся тим, що ми з вами українці, бо ми найкращі. І це факт.